Хай буде ім'я Бога благословенне, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік. Хай буде ім'я Бога благословенне, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік. І від сходу сонця і до заходу дня, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік. І від сходу сонця і до заходу дня, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік. Слава Йому, слава Царю, Богу нашому, вічно сущому, слава Йому, слава Царю, Богу нашому, вічно сущому. Хай буде ім'я Бога благословенне, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік. Хай буде ім'я Бога благословенне, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік. Над народами всіма Бог, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік. Над народами всіма Бог, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік. Слава Йому, слава Царю, Богу нашому, вічно сущому, слава Йому, слава Богу нашому, вічно сущому.
Вітаю вас, дорога церква! Запрошую вас до читання Слова Божого. Відкриємо свої Біблії. Будемо читати 33-й псалом. Я благословлятиму Господа кожного часу, хвала йому завсяди в устах моїх. Душа моя буде хвалитися Господом, хай це почують слухняні і нехай звеселяться. Зо мною звеличуйте Господа і підносьте ім'я Його разом. Шукав я був Господа, і Він озвався до мене, і від усіх небезпек мене визволив. Приглядайтесь до Нього і засяєте, і не посоромляться ваші обличчя. Цей убогий взивав, і Господь його вислухав, і від усіх його бід його визволив. Ангел Господній табором стає кругом тих, хто боїться Його, і визволює їх. Скуштуйте й побачте, який добрий Господь. Блажена людина, що надію на нього кладе. Бійтеся Господа, всі святі Його, бо ті, що бояться Його, недостатку не мають. Левчуки бідні й голодні, а ті, хто пошукує Господа, недостатку не чують в усьому добрі. Ходіть, діти, послухайте мене, страху Господнього я вас навчу. Хто та людина, що хоче життя, що любить довгі дні, щоб бачити добро? Свого язика бережи від лихого, а уста свої від говорення підступу. Відступися від злого і добре чини, миру шукай і женися за ним. Очі Господні на праведних, уші ж його на їхній зойк. Господнє лице на злочинців, щоб винищити їхню пам'ять з землі. Коли праведні кличуть, то їх чує Господь, і з усіх утисків їхніх визволює їх. Господь зламаносердним близький, і впокорених духом спасає. Багато лихого та праведного, та визволює Господь з них усіх. Він пильнує всі кості його, і з них жодна не зламається. Зло безбожному смерть заподіє, і винними будуть усі, хто ненавидить праведного. Господь визволює душі рабів своїх, і винні не будуть усі, хто вдається до нього. Коли Давид був ще зовсім юним і сидів, підкидав багаття, сторожачи отару, я думаю, що він навіть і не уявляв, як Господь змінить його життя. І Господь бачив його серце, і ось одного дня до нього приходять і говорять, що тебе кличе батько. І в той день Самуїл помазує його на царство. Його життя карколомно змінюється. Він убиває Голіафа, стає національним героєм Ізраїлю. Жінки вигукують, що Саул побив свої тисячі, а Давид десятки тисяч. Далі він стає зятем царя Саула. Написано, що він входить до таємної ради і є дуже шанованою людиною в царстві. Але він не уявляв навіть, як поміняється його життя. І що це тільки початок тих випробувань, які будуть в нього в житті. І ось Давид, який був в багатстві, в славі, мав сім'ю, вимушений, спасаючи своє життя, все це кинути і втікати спочатку по Ізраїлевій землі, але і там йому не було спокою, і він був вимушений втікати до филистимлян, на филистимлянські землі, щоб спасти своє життя. І ось він приходить до царя Ахіша, і раби цього царя говорять, що чи не це Давид, який вбив Голіафа, про якого говорять, що він вбиває десятки тисяч. І ось Давид, написано, що заховав ті слова в своєму серцю і сильно боявся Ахіша, царя Гатського. І ось Давид з національного героя стає вигнанцем не в своїй країні. І мало того, що його хочуть вбити на території своєї країни, він боїться за своє життя і на филистимлянській землі, і він вимушений вдавати безумного. І цей псалом, який ми прочитали, 33-й псалом, він написаний після цієї події. Це є реакція Давида на цю подію. Яка була б моя реакція? Напевно, це був би гнів, якісь звинувачення до Бога, до оточуючих. Господь обіцяв, що зробить Давида царем, а ось він вдає безумного на чужій землі, вигнанні. Здається, до царства досить дуже далеко. І моя реакція, чи реакція звичайної людини, це був би сум, гнів, якісь звинувачення до Бога, розчарування. Але коли Самуїл мав помазати Давида, і до нього приводили його старших братів, і Бог говорить до нього, бо що людина дивиться на лице, а я дивлюсь на серце. Бог знав серце Давида. І в цьому псалмі Давид не висуває ніяких звинувачень, в нього немає ніякої образи. Він говорить: «Я благословлятиму Господа кожного часу. Хвала йому завсіди в устах моїх. Душа моя буде хвалитися Господом». І особливу увагу хотів би звернути на 19-й вірш. Давид говорить, що Господь зламаносердним близький і впокорених духом спасає.
В нашому житті нас очікує дуже багато випробувань. І маючи серце справжнього Божого чоловіка, Давид з достоїнством проходив безліч випробувань в своєму житті. І Бог полюбив його, він склав з ним заповіта на покоління, бо він бачив його серце. В тих важких обставинах Давид є дуже хорошим прикладом для нас, як вести себе в таких обставинах. Дійсно, чи зможемо ми хвалити Бога за якісь ті випробування? Багато сьогодні хто був вимушений покинути країну, хтось втратив майно, житло, сім'ю. І дивлячись на Давида в цих обставинах, Давид хвалить Бога. Він говорить, він є зламаносердним, смиренним. Написано, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Я хотів би закликати нас всіх завжди мати смиренне серце перед Богом. І навіть в важких обставинах дякувати Богу за все, хвалити Його ім'я. Амінь.